Вітаю вас на своєму каналі та на відео з будівництвом. Це продовження невеликої серії будівництв з використанням базової гри та кітів. Сьогоднішній невеликий дім поєднує в собі кіти, котрі були створені для того, щоб об'єднатись, на мою скромну думку. Це невеликий дім для однієї сімки, котра не соромиться своїх смаків, цінує власний простір та може перетворити навіть таке маленьке приміщення на крихітну вишуканість. Це передостаннє будівництво, попереду нас чекатиме ще один дім, і після цього ми з вами зможемо разом оцінити картину цього району повністю, поглянувши на готовий забудований район. Ну і підвести якісь підсумки щодо будівельних кітів. В принципі, ви вже можете бачити схожість з другим будівництвом, з домом геймерки. Він знаходиться поруч, і на цьому відео його шматочки теж потрапляють в кадр. Ділянки знаходяться поруч, мають однаковий розмір, і так, я раніше зазначала, що не дуже люблю повністю ідентичні будинки, і в цьому випадку теж намагалась слідувати своєї думки. Фасад будинків схожий, це правда, визнаю, <laughs> але я все ж вирішила внести відмінності, використавши різні покриття та дрібні елементи, такі як огорожі, наприклад, щоб в будинках була схожість, але вони не були ідентичними. Це будівництво включає в себе базу і 4 кіти. Першим кітом, котрий я взяла за основу, став Secret Sanctuary Kit. Якраз він задав у всьому будівництві нотку вишуканості і такого закритого особистого простору. Цей кіт виходив разом із кітом Casanova Cave, те, що було у нас в попередньому відео. Вони непогано між собою контрастували, плюс в цьому кіті також були відсиланки до одної із найпопулярніших симок в цієї франшизи Белли Гот. У мене була ідея присвятити будівництво комусь із сімейства Готів. Якщо не Беллі, то можливо зробити власну оселю для доньки Белли Касандри, погравшись із донькою в тіні слави матері і проєктування образу матері на себе. Та я вирішила лишити ці драми для іншого разу, створивши стилізовану будівлю для вигаданого образу сімки, як і в попередні рази. Доповнити цей шик, люкс і вишуканість мені допоміг Modern Lux Kit, котрий мені полюбився одразу після виходу. Він гарно підходить для акуратних спален. Тоді нам нарешті додали декоративні подушки, Якщо я не помиляюсь, то вже після цього кіта подушки потрапили і до базової версії гри. Sleek Bathroom Kit підійшов для цього будинку, щоб облаштувати вишуканий простір у ванній кімнаті, хоч і дім невеличкий, та мені хотілося віддати під ванну достатньо простору кімнату, і, як на мене, мені вдалося все задумане. Ну і завершити вишуканість на задньому дворі мені допоміг Riviera Retreat Kit. Чудовий кіт для оздоблення зони біля басейну. І так, я продовжую свою нав'язливу ідею з басейнами в цих будівництвах. Взагалі, як і ось цей кіт для басейнів, так і перший кіт з ноткою таємничості і вишуканості. Скільки разів я вживатиму це слово в будівництві, ніхто не знає, <laughs> але продовжимо. Ці кіти асоціюються у мене з більш великими просторами, і це для мене стало міні-челенджем, адже мені довелось свої упередження щодо таких приміщень вмістити в цей маленький дім. Я б могла взяти для цього набору кітів ділянку побільше, але подумавши, мені все ж захотілося створити такий крихітний вишуканий простір і показати, що це можливо для тих, у кого так само, як і у мене, була думка про те, що такий стиль не може вміщатись в такого розміру ділянки. Все ж це можливо. Цей дім став викликом для мене і в кольоровій гамі в якомусь сенсі, починаючи з зовнішнього фасаду. Признаюсь вам, я побоююсь темних будинків в Сімсі. Я звикла створювати нейтральні або світлі будинки зовні. Внутрішнє наповнення темних кольорів мене не так бентежить, як зовнішнє. Не знаю, чому саме, можливо, мені здається, що такий будинок буде забирати на себе більше уваги і буде виглядати як, наприклад, той самий дім готів. Не дуже мені подобається те, що стиль життя симів, їхнє personality так в лоб показується на прикладі їхнього житлового приміщення. Це знову реалізм в голові мені не дає спокою, тому у мене може формуватись така думка. Це може бути в різних стилях гри, в різних збереженнях по сенсу, я це не заперечую, але це мені не завжди подобається. Але от у мене тоді при будівництві намітився ось такий вигаданий челендж з цими кітами і забудовою району в цілому, тому я вирішила поекспериментувати і пофарбувати дім темними відтінками. Всередині дому теж для мене були свої виклики, котрі в результаті мені дуже сподобались. В цей раз це поєднання кольорів покриття підлоги та стін. Таке темно-червоне чи бордове дерево на підлозі та білі стіни, не просто пофарбовані, а з цим панелевим покриттям. Я сумнівалась, чи буде це гарно виглядати, але в кінці будівництва я все ж оцінила. Мені сподобалось, як це виглядає. Плюс з допомогою додаткових відтінків Всю цю картину гарно доповнили золоті елементи, котрі присутні в меблях. Чорний колір допоміг трохи утихомирити цю незвичну для мене яскравість. І мені сподобалось, що в цей раз з цим набором кітів меблі поєднуються з базовими речами в плані свотчів. Якісь базові журнальні столики, котрі я, мабуть, використовувала за весь час рази два, мали в собі свотчі, котрі ідеально поєднались з кітами, що додались в гру от тільки в цьому і в минулому роках. Це прям дуже добре. Якщо говорити про наповненість дому, то мені дуже подобається кухня. Кухонна частина з'являється одразу при вході в дім. Там знаходиться і столова зона невеличка перед вікнами, в котрих видніється басейн на задньому дворі. Тут також вдалося зробити куточок з каміном. Мені хотілося вмістити в цей будинок камін, щоб не випускати із поля зору ось цю саму вишуканість. В цьому куточку, мені здається, симці буде приємно посидіти, послухати музику на програвачі та почитати книжку під звуки тріскання з каміну. Далі по коридору можна потрапити в ще одну зону відпочинку. Тут вже розміщений навісний телевізор з імітацією під картину. І мені спеціально хотілося розділити ці приміщення, ці зони, тобто не розміщувати камін і телевізор в одній кімнаті. По аналогію з великими будинками, де вітальна зона може бути більш спокійною і не включати в себе сторонню техніку, тим самим розділивши ці місця для відпочинку по своїй функціональності. Якщо є бажання переглянути фільм, для цього є своє місце, для тихого читання інше. Зона спальні відокремлена цими дверима з секретом, дверима замаскованими під книжкову полицю. Саме це дає розуміння того, що власниця дому цінує свій особистий простір, незважаючи на те, що вона проживає тут сама. Можливо, вона може там ховати якісь секрети в спальні і не бажає, <laughs> щоб кожен мав доступ до її особистого куточку. Тому така загадковість тут теж присутня. Як я вже казала до цього, що вирішила не прив'язуватись до вже існуючої симки як власниця дому, а створити уявний образ, який у нас виходить кожного цього будівництва. Мені видніється тут молода письменниця або представниця модного сим-світу, хоч, можливо, і на початку своєї кар'єри. Робочого місця у вигляді комп'ютеру тут немає для написання книг, якщо прив'язуватись до письменниці, але зараз цю потребу з легкістю можна закрити переносним ноутбуком, щоб не засмічувати такий дорогоцінний простір технікою. Можливо, саме такої думки про зайву техніку притримується ця власниця. А якщо вже під час геймплею поєднати сюди і інші DLC, то тут Визначитись з кар'єрою персонажки буде ще простіше, мені здається, бо варіантів, з чого обрати, буде набагато більше. Як ще варіант, в цьому домі можна реалізувати такий собі сценарій чорної вдови, котра бажає лишатись в тіні своїх таємничих темних справ і не збільшувати масштаби своєї розкоші. Або симка з кримінальною кар'єрою, котра зберігає свої таємниці в прихованій спальні. Тож, якщо ви забажаєте використати цей дім, варіантів для вигадання історії мешканки буде достатньо. А забрати цей дім ви можете, як завжди, за посиланням у описі під відео та в галереї Sims 4. Я чекатиму ваших вражень від сьогоднішньої будівлі. Якщо у вас з'явились думки щодо власниці, то теж діліться. Мені цікаво, як ви бачите використання моїх побудов. Я вже підходжу до завершення свого будівельного експерименту. Почуваю себе вже більш впевнено в будівництвах на каналі, як і раніше, бо до цього було відчуття забутості, як це. Розкачуюсь потроху і далі, щоб повернути регулярні будівництва на каналі для любителів позалипати на процес створення. Все, я вам дуже дякую за увагу, я чекатиму ваших відгуків. Бережіть себе та почуємось вже у наступному відео.